Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня. Приїхали таблички ставити. І заодно подивимось, покажемо вам демо поле, що у нас на сьогоднішній день по кукурудзі на демо полі. Зараз будемо заходити, що беремо. Так, ну края у нас обсіяні сінгентом. Сінгентою Scorpius двісті дев'яносто ФАО. Зараз шукаємо, де нас а, добратися треба. Отакий він зелений. А там будемо йти. Тут положено чотири сівалки Сингенти, а потім починаються у нас арт-агровські гібриди кукурудзи. Їх у нас п'ять, як ви зрозуміли на початку відео. І це у нас буде перший Ларсон двісті п'ятдесят ФАО. Е, так, де він? Не здесь. Руні під саму бляха положив. Так, Ларсон двісті п'ятдесят ФАО. Зараз заб'ємо, щоб було видно. І зайдемо якраз подивимося.
Хватить держати.
Да. Так, почнемо, щоб порівняння було з Сингента. Сингента Scorpius двісті дев'яносто ФАО, як я вже казав. Ти розкриватимеш? О, давай трошки далі пройдемо. Так, вона зелена, зеленісінька.
Початок, початок виповнений.
Угу.
Непогано вроді. Ну, де більше, де менше.
Да, де, деякі. Цей не виповнений, бачите, зелений ще.
Та чуть-чуть.
Чомусь у нас ще це поле попало під мороз. Довго кукурудза тут на місці сиділа. Так, а тепер ми перейшли, щоб ви бачили, на арт-агровський двісті п'ятдесят ФАО. Вона із виду зовсім друга.
Та ні, початки теж такі. Ось все, давай, ось.
Початки, да.
Щось та й буде, не зовсім як.
Да. Хотілося б більше. Але по стеблу ми можемо побачити, що вона вже е, почала сохнути, тобто вона жовтіша, видно.
Та вона вже і зерно ось.
Достигає.
Да. двісті п'ятдесят ФАО.
Так. Так, це в мене просівчик. Не дивіться на те, що просівчик, я забув просто банки включити. Дві банки не включив і не сіяло. Е, це дивіться цей. Це Сингента. Е, чому тут дванадцять штучок у банки залишаються в самих лапках? Поки викидає з лапок, потім йде е, у нас.
Раніше буде йти, як ти назад вертався, це вже буде точно.
Да. Тобто тут дванадцять штучок у нас Сингента. Ось тут видно, як вона горить.
Та вона,
Ось можете побачити, який там фон, який там, там зеленіше. Ну там і мокріше.
такі ж непогані, непогані що пацани.
Подивимося по вологі, що покаже комбайн. Так, все.
Да, непогано. Щось є. Погнали далі.
Так, наступний гібрид у нас Artagro Palmer двісті вісімдесят ФАО. Значить, дивіться, Ларсон двісті п'ятдесят, а он Palmer. Візуально видно, що там качан кращий, ніж в цьому. Тут йде дванадцять штучок приблизно Ларсона, потім починається у нас Палмер. Що по Палмеру? Як бачите, він зеленіший, вегетація у нього вже двісті вісімдесят більша.
Початки непогані.
І качан, ну тут гарніше виглядає.
Да.
І давай розкриваємо.
Пау більше.
Бачите, і зерно вже зовсім другого виду. Там більш кругліше, а тут зубоподібніше на вигляд. Правильно?
Да, сімдесят одна тисяча висіву, скажи, кругом.
Кругом сімдесят один. Висів один той самий. На вигляд, ну, гарніший.
Ні, ну що тут?
Ну, видно, що мокріше, бачите, навіть кінчик.
Видно.
От і все.
Пау більше.
Да.
Зеленіше, нічого.
Не знаю, як видно буде, не видно. Руки короткі. Ну тут і висота кукурудзи набагато менша, ніж на тих полях. Ну, я ж кажу, повторюся, що тут поле попало під мороз. Більший мороз і придавило кукурудзу. Бачите, стебловий теж дає джазу. Ну нічого. Так, третій у нас гібрид кукурудзи Артагро Рубен триста ФАО. Значить.
Кривий фамір.
Е, ні, ні, це ж у нас іде ж попередній.
На канал.
Це краєвий ефект. Тут дванадцять штучок. Ну, я б сказав, вона дужче підгорає, чим і качан менший.
Гори. Да.
Ну, комбайн покаже, друзі, бо то, що це все закладено. Може, такий участок попався, не знаю, але вона підгорає, не дозапилився, да?
І поїло.
Угу. Поїв.
Да, це не дозапилився, бачиш?
Угу.
Причому багатенько.
Да, багато. Да. Ну, давай туди далі зайдемо. Сюди біг, бо тут може борозна якась попала. Це точно борозна попала, вже бачу. Трошки далі зайдемо.
А я слухай, тут питання.
Хуже, да?
Да, видно, бачиш?
Ну, друзі, показуємо все, як є. Да, не дозапилився, щось йому не хватило.
Да. Невеличкий тут куст.
Угу.
Причому всі диви.
Угу. Все, все, все. Нема смисла далі показувати, так, так воно і є, так воно і буде. Так, е, Руні триста двадцять ФАО. Е, як бачите, ми тут залишаємо завжди заїзд, щоб ми гібриди не портились. Краєвий ефект гарний, але тут аж, як завжди наголошую, зараз пройдемо далі. Ну, вже, вже видно, що вона зеленіша від іншого гібрида. Тобто заходимо, дивимося. Хоча тут качанчики то з краю гарні, а тут
Ні.
теж не запилені. Ага. Ага. Кстати, оцей гібрид і наступний гібрид, вони більш слабкі до холодів були. І вона чи підмерзла, дуже довго вегетувала.
І рослина невисока.
Да, слабка рослина, дивіться. Показуємо все як є. А ну давай пройдемо туди далі, глянемо то ще просто зрівняти з цим. Подивився. Чи вже комбайн зрівняє, в принципі. Що нам порівняє? О, вона видно, дивись, це вище. Це вище. Я думаю, що воно таке саме. Да, недозапилене. Недозапилилися. Артагровська. Дивіться, де забув банки відключити. Чи включити, точніше, просів. Дивіться, яка тут. Да? Почти дозапилилася.
І здоровий качан.
І качан здоровий. Рослина трошки і по цю сторону таке саме розкриє якийсь. Ой, листок попав. Не запилився. Тобто краєвий ефект. Руні.
Тут таке саме. Ось ходимо, дивимося, наблюдаємо. А де посіяно, мабуть, треба густоту міняти. Бачите, не дозапилений. Так, і останній у нас демо поле ФАО триста двадцять Матео. Жирність у нас якась ходить. Е, края е, Сінгентою обсіяні, як бачите, зелена. І ця зелена, як так подивитися, я б сказав, що вона зеленіша від попереднього. Вона, я думаю, покаже. І вроді по висоті вона буде вища. Зараз заходимо. Звісно, комбайн покаже, як ми молотитимемо, хто є хто, але візуально, ну, це краще виглядає, да?
Да, да.
Видно, зразу заходиш, бачиш, що качан тут більший
Да.
і краще виглядає. Ну, теж не дозапилився.
Угу.
Ну, трохи, трошки, трошки краще на вигляд.
Майже.
Що по врожайності, це вже осінню як молотитимемо, будемо вже точно бачити, що вона покаже. Так, друзі, ну, як бачите, кукурудза зелена. Те, що в попередньому відео я казав, що плуг наш якоби працює, але холода зробили своє діло на цьому полі. Карбамід все кидали, все так, як на інших полях.
Сингента, бачиш, вона вся запилена.
Да, Сингента, бачите, от края Сінгентою обсіяли, а Арт Агро це його підводить. Підводить, підводить. Так що, так як є. Можемо десь зайти ще подивитися. Ну, то запилений. Краще запилений, може чуть-чуть не хватило. Ну, це з тією вологою, яка у нас була літом, то це досить гарний показник. От тут трошки не запилився.
Да, трошки не запилена. Та, в принципі, Жень, де краще, де хуже.
Mm.
Бункер покаже.
Да, по бункеру будемо. На те йдемо поле. Заложувати, дивитися, рахувати, що воно у нас вийде з цього всього. Якщо, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім.